Один отут у центрі магазин.
Ольга Обухівська, мешканка села Ямне Великописарівської громади. Жінка розповідає, прийшла до сільради сплатити комунальні платежі. Додає, коли працювала місцева поштарка, було зручніше, але через війну цю посаду скоротили.
Заплатила за доставку газу. От. Ну, за те немає, за газ сам, бо ну, вони не винуваті. Їм що дано, те вони і везуть. Той раз заплатила за електро. От. За все їм спасибо. Дякую їм. От. Ну, є хто, може, недовольний, ну, я від душі їм довольна, і все хорошо. Пенсію получаю вчасно, вже й немає, встигла розтринькати.
Попри постійні обстріли сусідньої Великої Писарівки та зруйнований тиждень тому Ямненський міст, з продуктами, каже, проблем у селі немає.
У нас один отут у центрі магазин, і один з однієї сторони, а другий, третій з третьої сторони села. Теж все є, і ковбаси, і молоки возять, і сметани всякі, ковбаси від вищого до нижчого сорту. Асортимент великий, всі крупи, все мука, все, що треба, і дрожжі, все, що треба, все є.
Через руйнацію мосту перестав курсувати безплатний автобус до Великої Писарівки. Як тепер добиратись до сусідніх сіл, жінка розповідає.
У нас як там по той, звольно горка, виходять на нашу, то через міст висячий, там через Ворсклу, і сюди до Ямне. Ми тут Ямне вольно через річку. У Писарівку, у їх там міст вроді не пошкоджений, ну, можна в Писарівку, отак. Ну, і можна пройти там сюди вже в Ямне, якщо пішки там десь по ярах та долинах.
Та виїжджати з Ямного, в якому прожила все життя, Ольга Обухівська не планує.
Нікуди абсолютно. Ну, як я брошу хату свою? Своїми хату робили. От. А тепер брось усе, поїдь. І взагалі я в других місцях я не приживаюсь ніде. В гості поїду на три дні, на другий, переночувала, на другий день я хочу сильно додому. Дуже додому, я дуже домашня. Нікуди з дому. Отут родилась, хрестилася, на одній вулиці всю дорогу живу. От.
Ви живете з чоловіком, з ким?
Це таке. Чоловік, е, діти е, о, той, о, в Сидоровці, онук, аж у Чехію це ще виїхав у вісімнадцятому году ще. Жонатий, синочок уже є, я прабаба.
Нині в Ямному проживає близько п'ятисот людей. Про це розповів староста Ямненського старостинського округу Василь Кальченко.
Кожен з них напише відмову, і кожен каже, я не бросю свого господарства, у того корова, у того стара людина вже, ну куди їхати, і зі свого, як кажуть, і города не бросять, і, ну, коротше, хазяйство вже вік тут прожили.
Борис Майоров, Вікторія Глаченко, Суспільне, новини, Сумщина.